Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття логіко-математичний розвиток. І тема нашого заняття – порядкова лічба в межах 5 та геометричні фігури. А давайте ми з вами повторимо порядкову та кількісну лічбу. Давайте порахуємо. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Це у нас яка лічба? Так, це кількісна. А тепер давайте навпаки порахуємо. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер давайте порядковою лічбою порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тепер навпаки. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Молодці! Дітки, а давайте тепер з вами поглянемо на набірне полотно і згадаємо з вами геометричні фігури, як вони називаються і скільки в них кутів і сторін. Це в нас яка геометрична фігура? Так, це круг, це трикутник, це квадрат, а це прямокутник. Давайте на круг подивимося і скажемо, чи є кути або угли у круга? Ні, немає. А у трикутника давайте порахуємо, скільки кутів. 1, 2, 3. І скільки сторін? 1, 2, 3. Молодці. Дітки, а тепер давайте поглянемо на квадрат і порахуємо, скільки ж кутів і скільки углів у нашого квадрата. Рахуємо. Спочатку угли 1, 2, 3, 4. Тепер сторони 1, 2, 3, 4. І у прямокутника давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4 і сторін. 1, 2, 3, 4. Молодці! Дітки, а тепер давайте з вами поглянемо на рибок. У нас тут є великі рибки і маленькі. Давайте порахуємо спочатку великих. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5. Тепер маленькі. 1, 2, 3, 4, 5. А скажіть, у нас тут більше або менше, або порівну? Так, дітки, зараз у нас рибок порівну. А тепер у нас маленька рибка одна уплила. Давайте порахуємо, скільки у нас маленьких рибок залишилось. 1, 2, 3, 4. Так, дітки, у нас залишилось 4 маленьких рибки, а Великих у нас 1, 2, 3, 4, 5. Тепер великих у нас більше, а маленьких менше. Ой, дітки, а тут уплила ще одна рибка. Давайте порахуємо, скільки ж у нас великих, а скільки маленьких. Маленьких 1, 2, 3. Всього-навсього 3. А великих 1, 2, 3, 4, 5. Так, дітки, а ми знаємо, да, що ми можемо як додати, так і забирати. І ще одна рибка у нас маленька уплила. Давайте порахуємо, скільки тепер залишилось. 1, 2. У нас маленьких дві рибинки, а великих все 5. Давайте перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так. І ще одна рибка маленька уплила. Скільки у нас залишилось маленьких рибок? Так, одна. А великих 1, 2, 3, 4, 5. Так, дітки, 5. І остання рибка уплила маленька. Скільки залишилось? Дітки, подивіться, у нас маленьких рибок нема. А великих у нас 5. Давайте перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, дітки, молодці. Дітки, давайте поглянемо сюди. У нас тут в акваріумі рибки, да? А давайте їх ми порахуємо. Скільки вони розплились в різні сторони. 1, 2, 3, 4, 5. Так, дітки, їх 5. Якщо вони навіть і в такому місці так плавають по різні сторони, а тепер давайте так їх складемо і порахуємо, скільки ж, якщо у рядок, да? Порахуємо, скільки ж їх тут буде. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Дітки, теж 5 рибок. Якщо вони хоч в різні сторони розпливуться, хоч вони будуть в один рядок, вони все одно їх не меншиться, а не увеличиться, буде стільки, скільки є. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!